Привет, начальство. Ребята. Заїхала до мене отака ось дача, як я на неї кажу, приусадьба. Логан, бачите? Що мені треба зробити? Мені треба, я вже сидіння розкидав, поприносив інструмент сюди, ручник достати. І там тросик злетів, треба зробити. Я вже отсняв. Отсняв. Відзняв я вже відео, но зробив я вже машинку і сів дивитися, що я зняв, а виходить, ні халеру я не зняв. Тому що Ваня криворучко ніхіра не знає, як що робиться. Ну, нічого страшного. Тарахтим далі. Я розказую. Колесо я одне друге сняв, подивився, позащолкував, ручник туди вкинув, все хорошо, все чітко. Там одна лапка була вигнута, злизана. Я її наварив, вигнув назад, поставив, наварив і установив тросик, як должен бути по месту. Цього відео не должно було бути. Не знаю, сняв я там, не знімав, не казав це чи не казав. Це я доснімаю відео, тому що вже машину я собрався відганяти, а передивився матеріал, а камера не зняла. Тобто я щось не те нажав. Коротше, балбес, як завжди. Ну, нічого страшного, будемо жити. Так, по колесах зробив. Тут я зараз включаю відео і буду показувати, що я робив з ручником там, як він натягується і тому подобне. Так що дача робиться, їзде, все хорошо. Ну, потарахтели, включаємося. Ну і так, ребята, ось дивіться, я вам розказував, да? А ось це, знаєте, що це таке? Не знаєте. Так я покажу. З цієї сторони я ще прихватю. Це я зробив, щоб два тросика держалося. Один тросик буде зацепатися і другий. Так як ви бачите, ще я покажу вам. Блін, так неудобно одною рукою все це робити. Я тепер розумію, що треба імператор, щоб був постійно. Ось дивіться. Бачите, в якому воно. Щас, щас, щас.
Поки розберуся з цими нанотехнологіями новими. Оп. Дивіться. І виходить, я витягую ручник. Опа! І вона соскакує. Бачите, ще й ця ось отсовується, скоба, що надівається. Ну, я прийшов до чого? До того, що ззаду отута я поставлю отак скобу цю і стяжками просто прикріплю, щоб вона не бігала ніде. Ну, вона не буде бігати, тому що я її в розмір зробив якраз. Так що, зараз, ребята, я вас поставлю на паузу, накину туди скобу і потім вам покажу, як воно. По непонятно, или колодки зносилися неравномірно. По один тросик длінший, другий коротший. Или же воно так по заводу. Я не знаю, чесно. Я не спеціаліст по Рено. Ось, бачите? Вони в різних, получається, длинах. Цей дальше, цей ближе. І виходить, що ця планка, вона стоїть отак на перекос. І коли ручник вижимаєш, вона починає соскакувати, оцей скидувати. Этот. Чого скидає? Тому що там воно пластикова є. Бачите, да? Пластикова, як вона називається, задвижка, закладка, защёлка. О, вспомнив. Защёлка, яка должна удержувати. Но вона його не удержує, вона його скидає. Так що я придумав отаку ось пластину, ну, пластину взяв. Не догадаєтесь в житті, з чого я її зробив. Ну, я вам сразу підскажу. Це у мене були гвозді, 50-ка, по-моєму. Взяв шляпки, поопилював і острічки поопилював, і все. Ось воно, бачите, да, з цієї сторони вона заварена, а з цієї сторони вона розкрита, щоб я тросик зараз протягнув, два тросика протягнув, і потім в мене вон лежить моя горілочка, прихватю з цієї сторони і все, і вона буде намертво там жити. Если в случае чого там обірве трос і тому подобне, взяв просто кусачками, перекусив, витягнув і все, і до свидання. Так що, ну, бюджетний варіант — це отака ось скоба. Так що кому надо, пользуйтесь. Я думаю, це не є критично. Штучка така, я думаю, буде ефективна, на мій взгляд. Бо люди вже що тільки не робили, каже, де до якого не їздили спеціаліста, ніхто не хоче брати, всі відказуються і тому подобне. Так що я придумав ось такий ось. Так що зараз, підождіть, я соберу, по мене немає, є штатив, але він на ці камери не зовсім тайво. Все воно почти одним дублем робиться. Так що я навіть не знаю, як виключити зараз ось запись. Ну, будемо пробувати.
Ну і так, ребята, штатив я вкинув. Це ж значить не те казати, що я не сняв і тому подобне. Сейчас я сидіння отсуну. О. Так. Позакривав, щоб ніде бризки не. Ну і де я вже скобу закинув. Єсть. Іди сюди. Так. Є скоба. Тепер дивіться. Я беру. Щас, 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 щас. Як воно все неудобно. Так хотів вам быстро це заснять одним дублем. Но не тайво. Що я роблю її зімкнутою, щоб не розгорнуло її, щоб не розкрило. Я вважаю, що буде вона так крепше, надіжно. Так що. У мене смікалка, як я кажу обично, ребята, що у мене смікалка поработала так, і я вирішив зробити її так. Ну, а там сколько людей, сколько мнений. Так що я вирішив зробити так. Так. О. І де моя горілочка? І дивіться, зараз ставлю точку і на відео ставлю точку. Завершаю на це все. Ать, не поставив. Опа. І я считаю. Опа! Оце я молодець! Взяв, приварив. Все. Блін. Прихватив. Ну, нічого страшного. Все воно. Так, все, скоба там. Все воно держиться. Горілку я викидаю. Все поки що. Сейчас даже я не виключаю вас, сходю сварочний виключу. І вам ставлю, наверное. Та не, без музики я сделаю. Все, витягую я брезентуху цю. Так, що я хотів? Що я хотів ще зробити? Я хотів зробити. А де вона?
Прикольно. А, ось вона ж. Випала ще отака штучка, це та, яка держить тросик з самого ручника. Ну, зараз я вам покажу, де вона стояла. Вона стояла. Блін. От вам хочеться показати, і воно все падає. Не знаю, зараз, мабуть, приблизю, щоб вам було видніше. Ай, блін, як же ж воно тут работає все це. Одне горе, блін. Опа, стопе, стопе, назад давай. О, все, фу. Фу, сидеть, все. А так буде вам видно, да? Не, давайте я вас ниже. О. О. Так. І от сюди. Видно, да? Ця скоба ось вдівається сюди. Ось так. І виходить, коли ручник витягується, назад ховається, тросик виштовхує, ну, держиться він, нікуди він не сунеться. Так, і тут а що ми робимо? Оттягуємо ми ту скобу, заводимо одну сторону троса, один трос, і заводимо другий трос. І ось бачите, вона держить, ну вона погано держить трос. А ця скоба, ось ми її підтягнемо сюди, і зараз візьму стяжку, і стяжку її зафіксирую. І буде воно все держатися дуже красиво. <clears throat> Щоб воно не випадало і тому подобне. Ну, я придумав такий метод із-за того, що тросики не будуть розлітатися, розходитися, і все воно буде в кучі держатися. Я не знаю, може є якісь другі варіанти, я не знаю, я не гуглив, не дивився в неті, ніде нічого не шукав. Ну, мені сразу на думку спала така штука. Зробити його таким образом. Беремо стяжку і просто, наверное, так ось ми беремо, стягуємо, щоб вона просто була по направлению. Так. І ось так.
Я казав, що чоловічку машина срочно надо. Я в быстром темпі і все це придумав і зробив. Так що, ребята, такі у нас помидори. Помидори, овощи. Ага, вона так, наверное, буде випадати. Не буде нічого страшного. Сейчас я дублирующу поставлю. І все буде гарно. Дублирующу я запустю от сюди. Ось таким ось образом. Ну, вона як дублирующа, вона і прижимающа. І все. А ну-ка, пробуємо. Оп. Бачите, витягується. Держе. Струна. Струна. Все хорошо держе. Сейчас цю трошки тяжко підтягнемо. І все хорошо. Так що, ребята, сейчас иду я беру бокорези, обкусюю і машинку отдаю. Беру свої гроші, грошенятка за те, що смікалочка була в мене така. І усьо. Так. Я так вас ставлю. А ну підождіть секундочку, я гляну, як там уменьшить. Ось так, да? Есть, пошла, да. Класно. Так що, ребята, отакий контент був. Він не так уж много время зайняв. Що там я... Колеса я вам не показував, як робив. Но в этот ручник, як я тут зробив, показав. Нічого там страшного такого особо й немає. Колеса там я провірив, на одній було, да, надо було знімати. Ну, я думав не знімати, тому що це відео навіть і не думав я робити. Просто машинка приїхала на часик зробити ручник, тому що треба ручник і машина надо. Так що я вирішив зняти із-за того, що придумав туди таку стяжку.
В принципі, воно що робиться? Ота пластикова я прогуглив. Ота пластикова, фіксатор той пластиковий міняється і все. Но у нас, бачите, фіксатор той пластиковий, це треба шукати, а фіксатор шукати потім. Ну, коротше, що я вам розказую? Це все чепуха. Чого воно так зробилося, чого воно почало спадати? Із-за того, що ручник не підтягнутий правильно. Ручник должен підтягнутий бути 5 щелчків максимум, а він, считайте, аж 15 щелчків. Ну, там ще можна 16 витягнути, ну, 15 щелчків, ви розумієте, да? Перебор аж на 10 щелчков. Ну, сейчас я підтягну. Я вам даже покажу. Бачите, даже я в машині і розбутий. Де воно? Піднімається ручник отак вверх. І тут ось спереді є такий пильничок. Він ось отщолкується, і там, бачите, да, воно є гаєчка під. Щас, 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 щас я вам покажу. Ось вона, гаєчка під ключик 10. Береться, вона підтягується, туди закручується, і цим образом же ж натягується якраз тросик. В принципі, по большому счету я хочу вам сказати, що Рено, да, зробила вроде бы не так уж погано, но могло бути і лучше. Хоча б зробили як в десятки. Ну, тут бачите, тут проще тим, що воно знаходиться все в салоні. Тобто, откинув бороду, взяв этот, як він називається, ключик на 10 підтягнув і все. Так. Так. Що я хотів? Я хотів піти закрутити. А піти закрутити мені надо, де я дів свій волшебний. От, блін, башка дерева моя. Так що підтягуємо ручник. Не забувайте, коли у нас ручник не підтягнутий, тоді починає ці фіксатори зривати і скидувати. І починаються тоді проблеми. Може, у вас зараз сонцем засвіта, ну нічого. Ага, вона ось, все нормально. І так, зараз я вас. Так, зараз я вас поставлю і покажу, як воно. О, прораб біжить, уже накупалася. Що? Що, мами нема. Так що. Так, я беру через удлинитель, щоб проще було і вам показати.
І воно все ось так вдівається туди. Ручник. Сейчас я отсуну сиденье. Вас поставлю. Оп. Так. Видно, да? Видно. Може і не видно, не знаю. І таким ось образом підкручується і пробується. Раз, ага, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Ще надо. Опять же ж накидаем. Блин. Так хочеться вам быстро показать, камера не стоїть. Все одним дублем снимаю. Надо було прямий ефір включить і голову морочить сидіть по півдня. Так що, от так ось, бачите, сейчас я вам покажу от отсюда. Де він? Ось о, тросик. І виходить, я крутю, а він, дивіться, бачите, під'їжджає туди. Тобто, ну, натягую ручний тормоз. І так, дивіться, считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Дальше не можу. Хватить. 6 щелчків хватає з головою. Назад ми всовуємо. Щас, щас, щас. Я вас поставлю. Ось бачите, да, цей резиновий заглушку цю. І все. Так. І устанавливаю. А, надо сходить, взять, открутить, ну, ті ж пообламувати фіксатори. Ой, фіксатори, блін, ребята. Як вони називаються? Стяжки. Стяжки пообкусувати. Балон закручуємо. І беремо бокорез і бокорезами щелк-щелк. Три стяжечки. Так. Так. Есть. Так, що більш нічого не надо, да? І все. Ребята, нічого там страшного немає. Все воно робиться. Я теж не знав, як його зробити, що, куди його податися. Сонце зараз опять вам засвітить, наверное. Так. Ну, дивіться, бачите, я беруся абсолютно за все. Тому що гроші надо, до мечты йти надо.
Що мені розказувати? Всі знають, що як зараз люди живуть і тому подобне. Так що без роботи осталися. І треба якось виживати. Отак, есть. І тут есть. Все. Це ми заправляємо. І мусор свій убираємо. Ставляємо эту панельку на ручник. Ручник піднімаємо. Просовуємо. Ай. Отак ось просовуємо. Там защёлки, а тут аж у нас болтик. Болтик, болтик, болтик. Болтик у нас іде под... Так, не той. Чи той? Ні, не той. Під отаку звёздочку Т20. Вдіваємо і закручуємо. Вставляємо туди і закручуємо. Все, ребята. Тем более, время у мене заканчивается на камере. Не знаю, чесно, ребята, яке буде відео. Все, машина есть, готова. Чесно, я вам скажу, я не знаю, яке буде відео. Я на цю камеру ще ні разу не знімав. Який звук буде, теж не знаю. Так що буду пробувати на неї знімати. Если що, даже я це відео, наверное, вкину раніше. У мене там матеріал відзнятий є. Но я, наверное, цей матеріал скину. Сьогодні в нас що, ребята? Сьогодні в нас п'ятниця. П'ятниця. А давайте так. Біс на нього. Ай, не получится. У мене сьогодні дуже день загружений. В п'ятницю не получится. Завтра субота. Я сформатирую і скину. По сьогодні, п'ятницю, у мене не получится. Вечором я дуже зайнятий. Время не буде, щоб вам отформатувати відео і скинути. Так що, все, ребята. Жив-здоров, руку попустило, шевелюся, но боль сумасшедша, ну, жить можна. Гроші треба зарабатывать. Так що, ребята, отакі в мене справи. Отак двигаюсь я по цій житті.
Що ще? Машинка в мене стоїть на ремонт. Матеріал отснімаю, скидую, буде що подивитися. Так що, ребята, ви знаєте, там колокольчики, лайки там і тому подобне. Я колись научусь хорошо форматировать і быстро. Як кажуть, все сразу не строїлося, буде все постепенно. Так що все, ребята. Добра, бобра, удачи. Покеда.